Вы голубей разводите?
Ага.
Какая прелесть! Голубей!
Раиса Захар, Раиса Захар, да вы че? Я ж не на продажу, я ж для души.
Для душі Володимир Іванович тримає два голуб'ятника, в яких мешкають двадцять пар птахів. У свої п'ятдесят вісім років відчуває себе молодим, зізнається він. І все завдяки пернатим друзям. Таке незвичне заняття мешканець нашого міста перейняв від батька. Розпочав з десяти голубів і згодом збільшив свою колекцію до восьми десятків. Але більшу частину своїх годованців пану Володимиру довелося продати та роздарувати. Все ж таки розведення птахів – справа дороговартісна.
Цены, ну, меньше ста гривен нету. Лечение дороговатое, сейчас зерно дорогое очень, очень дорогое. То есть э, по большим городам Сумы, там Харьков, там есть клубы специальные, клубы голубеводства. Там выделяется зерно для их, дешевле там где-то берут как-то.
За підрахунками чоловіка, зараз в Шосткинському районі залишилося тільки п'ятнадцять його однодумців. Вони час від часу зустрічаються, спілкуються між собою, обмінюються не тільки думками, але й птахами. Володимир Іванович є частим гостем всеукраїнських виставок. Там має можливість і своїх голубів показати, і нових придбати.
Вот сейчас будет выставка двадцать второго в Харькове опять снова. Голубь есть, голубочки нету, надо ехать брать.
Декоративних пернатих пан Володимир сьогодні не тримає, хоча були у нього колись і павичі. Зараз залишив тільки голубів, льотних та білих поштових. Втім, зовсім відмовлятися від свого захоплення господар не збирається. Каже, що без птахів вже не уявляє свого життя.
Без них уже не можешь, такое увлечение. Я п- старался уже как-то свести два раза их. Ну, все, месяц-два походил, как с- что-то не хватает души. Опять завел. Не, это уже, как говорится, до смерти.
Розподіляє пристрасть Володимира Івановича і дружина. У відсутність чоловіка вона доглядає за голубками та годує їх. І навіть усім серцем переймається, якщо якийсь із пташенят гине. Іноді смерть наздоганяє підопічних пана Володимира у вигляді кобця. Тут же сам господар хапається за корвалол.
Интересный случай, когда самого лучшего кобицу убил. Тогда ходишь, то капли, то сердце болит, то еще. Ну, да. Как говорится, ночами не спишь. <laughs> Думаешь, как вывести еще та- подальше такого голуба.
В холодну пору року хазяїн годує голубів вранці і ввечері. Влітку добувати корм крилатим підопічним легше, ніж взимку, зазначає він, тож достатньо давати їм зерно раз на день. Пан Володимир зізнається, що птахи вже настільки звикли до нього, що летять назустріч тільки но його побачивши.
Как эти глупые птахи способны к нежности.
А,
Почему у людей все иначе?
Напевно, й тримається Володимир Іванович своїх молодших товаришів через те, що не мають вони недоліків, притаманних людям. І, попри все, завжди знаходять дорогу додому, навіть піднявшись вище хмар.
Интересно, когда голубь другой раз забивается, э, за хмары заходят голуби, вот белые хмары идут, они покрывают их, на, надходит хмара белая, и она закрывает. Голуби выше этой хмары с- стоят. И их уносит далеко. Вот когда, когда голубь приходит домой, выпадает, они выпадают, может, в Конотопе выпасть, в Глухове. Это далеко очень для голуба, для этих голубей очень далеко. И голубь приходит домой. Это уже радость.
Доволі часто просять пана Володимира позичити білокрилу пару на весілля або на випускний вечір. Він не відмовляє. Знає, якщо замовники не повернуть голубів, ті самі прилетять до рідної домівки. За словами чоловіка, тримав він колись спеціально навчених поштових голубів, які долали відстань понад тисячу кілометрів. Як таке відбувається з птахами, і гадки немає. Вважає, що винні в усьому електромагнітні поля, за допомогою яких голуби і знаходять дорогу.
Но сейчас много вот этих вышек телефонных поставили. Они сбивают ориентацию голубей. А так было голуби, гол- голуби вот эти почтовые в основном идут на спортивный запуск, на большое расстояние. Вот приезжали в Киев на выставку там, и из Германии привозили, ну, много, со всех городов сво- свозили на выставку это самое, и брали голубей, много голубей. Но зап- был запуск. Но много, много не, при, не приходят голуби, теряют ориентацию.
На виставках судді враховують такі якості голуба, як його витривалість, краса польоту, постава крила. Це погляди професіоналів. Пересічні ж громадяни керуються скоріш інтуїцією, а вона підказує, що кожна птаха, якою б вона не була, заслуговує на головний приз в серцях своїх прихильників. Виявляється, що ось такі гарні пірнаті створіння можуть бути не тільки символом миру, а й джерелом натхнення, гарного настрою та приносити безліч позитиву.